В останній день лютого зібралися попрацювати депутати Червоноградської міської ради. Про перебіг першого пленарного засідання 18-ї сесії розповідають журналісти Бужнету.
38 із 50 народних обранців прибули на сесію, щоб попрацювати на благо громади міста. Порядок денний, який належало їм розглянути, налічував майже півсотні питань, тож одразу стало зрозуміло, що упродовж одного пленарного засідання з таким обсягом роботи депутатам не впоратися. Як і зазвичай, засідання сесії розпочалося із виголошення гучних політичних заяв та депутатських звернень. Випустивши низку критичних стріл у бік центральних органів влади, міських комунальних підприємств та підрядних організацій, народні обранці перейшли до розгляду питань порядку денного. Для початку заслухали доповідь заступника міського голови Василя Турка про виконання бюджету Червонограда у 2012 році та внесення змін до головного фінансового документу міста на цей рік.
Пропонується збільшити обсяг міського бюджету за видатками на 7 мільйонів 987,3 тисячі гривень. З них по загальному фонду бюджету 1 мільйон 953,6 тисячі гривень і по спеціальному фонду 6 мільйонів 33,7 тисячі гривень. Джерелом фінансування названих видатків вважати вільні залишки коштів, що утворилися станом на 1 січня 2013 року. На фінансування об'єктів інвестиційної програми в поточному році. Це додаткові нові кошти, зокрема 100 тисяч, про які говорилося на заміну вікон і дверей у п'ятій школі, внески в статутний фонд «Житлокомунсервіс» 36,6 тисячі гривень на придбання установки проливної переносної УПП-10 для виконання повірки побутових лічильників холодного гарячого водопостачання, внески в статутний фонд «Червоноградводоканал» 373,6 тисячі гривень для закупівлі насосного обладнання в кількості 6 штук, внески в статутний фонд КП «Комінтех» 15 тисяч, це було для придбання комп'ютерної техніки для віддруковки платіжних повідомлень. Плюс на виконавчому комітеті було запропоновано 18 тисяч спрямувати на придбання камери відеоспостереження спочатку на привокзальній площі, як елемент майбутньої програми, який ми будемо розглядати спільно з відділом внутрішніх справ щодо відеоспостереження взагалі в місті. І внески в статутний фонд КП «Червоноград Теплокомуненерго» 100 тисяч на дообладнання центральних теплових пунктів частотним регулюванням, 99 тисяч на розроблення містобудівної документації, придбання програмного забезпечення та його використання для встановлення водоохоронних зон, прибережних захисних смуг, водосховищ та інших зон міста, 110 тисяч на реконструкцію мереж зовнішнього освітлення, по вулиці Степана Бандери в Червонограді, 100 тисяч на будівництво кладовища для Червонограда, 92 тисячі на рекультивацію тимчасового полігону твердих побутових відходів, 170 тисяч на капітальний ремонт доріг, 400 тисяч на капітальний ремонт покрівель, 200 тисяч для співфінансування капітального ремонту гуртожитків, якщо буде продовжена процедура передачі їх в комунальну власність, 160 тисяч для субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку по модернізації ліфтів по вулиці Сокальська, 28, Бандери 10 і Львівська, 13. Ці роботи були виконані в попередньому періоді. 150 тисяч на субвенцію бюджету міста Соснівки на виконання інвестиційних проєктів, тобто на проведення ремонту дорожнього покриття внутріквартальних доріг. І залишилося 147,2 тисячі гривень для співфінансування ліквідації негативних наслідків виробничої діяльності шахт. Саме з цієї суми було рішенням виконавчого комітету запропоновано зменшити, спрямувати 271 тисячу як субвенцію бюджету міста Соснівки для проведення капітального ремонту малого залу Соснівського народного дому і 18 тисяч, про які вже говорив КП «Комінтех», для придбання відеокамер для зовнішнього спостереження.
Депутати підтримали запропонований проект рішення, внісши до нього певні доповнення. Про виконання програми соціально-економічного розвитку Червонограда впродовж минулого року та затвердження такої ж програми на цей рік доповіла начальник відділу економіки Ольга Денисенко. Програма складається з 7 розділів. На кожному з них доповідачка акцентувала увагу присутніх. Під час доповіді частина депутатів відверто нудьгувала, але це не завадило представникам однієї із депутатських фракцій поставити доповідачці чимало запитань. Як результат, Рада прийняла рішення повернутися до цього питання на наступному засіданні. Згодом депутати прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та заслухали інформацію про роботу прокуратури міста упродовж минулого року. Нарешті міська рада затвердила новий виконавчий комітет кількістю 20 осіб. Окрім міського голови, його заступників, керуючого справами та секретаря ради, до складу виконкому увійшло іще 14 членів, у числі яких голова правління ВАТ «Калина» Михайло Чемерис, генеральний директор ТОВ «Дюнавеста» Юрій Капустяник, голова міської партійної організації ВО «Свобода», депутат Сокальської райради Тарас Стародуб, директор КП «Соснівка Житлокомунсервіс» Юрій Кінах. Депутати внесли зміни до свого ж рішення від 16 червня 2011 року за номером 101 про затвердження порядку проведення конкурсу для відбору кандидатів на заміщення вакантних посад керівників засобів масової інформації Червоноградської міськради. Після цього вирушили на обід. В пообідню пору депутати заслухали звіти секретаря міської ради, заступників міського голови та керуючого справами виконкому, а також прийняли рішення проводити святкування Дня міста Червонограда в останню неділю червня.